І не має права міністр внутрішніх справ звертатися на пенсійний фонд. Він скеровує. Це правда. Значить, читаю, шановна, читаю вам лист. І тут все чітко розписано.
Дозвольте сказати.
Ну, да.
Я Тернопіль, прізвище Соколь.
Що ви брешете, мені не треба мікрофона. Я без мікрофона зараз. Що ви брешете?
Давай. Про що?
Ого.
Я прочитаю без мікрофона, всі не почують.
Про що? Да.
Я закінчив диригентсько-хоровий відділ, співав в хорі.
Ха-ха-ха-ха! Красавець.
Я вам прочитаю, особливо неграмотному.
Я прошу надати лист відповідь Пенсійного фонду пані Тетяни, яка задала відповідь, який повністю відповість. Останній, крайній сьогодні було розписувало, сьогоднішній лист. Наше звернення
16 грудня останнє.
Увага, читаю! Один абзац, одне речення.
16 грудня є звернення, в тому числі і на Зарудного.
Увагу всім прошу.
Я прошу вибачення, давайте соблюдати тишу, перше, і поважати один одного. По-друге, не потрібно один одного звинувачувати та, перш за все,
Ні, ну є підстави звинувачувати. Ну що ви, хлопці?
Відповідно до пункту 2 порядку номер 45 вказане рішення Кабміну зобов'язувало відповідача, це я читаю свої позовної заяви, яку я подав до суду, повідомити в п'ятиденний срок Пенсійному фонду України про підстави перерахунку пенсій особам, звільненим із служби в органах внутрішніх справ. Що ще не ясно? Вам вже півгодини про це говорять. І ви уходите, ви кажете, нема такого права. Є таке прямо напряму міністр повинен послати в пенсійний фонд, написано в постанові 45.
Шановний, це рішення суду.
Що ви неправду людям говорите?
Чуєте, давайте без емоцій, добре? Я теж можу кричати, це раз. По-друге, це рішення, зачитайте, будь ласка, ухвалу суду кого стосується? Вас особисто?
Давайте кипение. Ну, тише можно говорить?
А що ви зачитали?
Я вам зачитав постанову Кабміну.
Ну, тише.
Про що?
Пункт 2 45-ї постанови.
Ну.
Хто посилає кому? Міністр підписує лист і посилає в Пенсійний фонд України.
Він не в пенсійний фонд направляє, він направляє в Міністерство соцполітики.
Пенсійний фонд постанові
Шановна, а хто вносить зміни в постанову? Постанову вносить зміни Кабінет міністрів.
військовослужбовцям. Що не ясно написано?
Але ваш доповідач забув один маленький нюанс. Ну я ж не заберу.
Не беріть. Я вам
Щодо підстав для проведення перерахунку пенсії. Збиралися представники МВС, запрошена була поліція, представники поліції на робочу групу не з'явилися і Мінсоцполітики.
Ганьба!
І було обговорено питання щодо підстав для проведення перерахунку пенсії. Міністерство внутрішніх справ, юристам Міністерства внутрішніх справ було повідомлено про те, що підстав немає для проведення перерахунку. Дайте я поясню аргументи, які навело Міністерство внутрішніх справ. Якщо ви аналізуєте постанову 45, сам закон, вірніше, частину сьогодні 4 статті 63, там прописано у разі зміни розміру грошового забезпечення. Закон про національну поліцію набрав чинності 7 листопада 2015 року. Аргумент МВС. І вперше визначаються, вперше в нас поняття поліція, вперше визначено було посадові оклади поліції. Через це нам МВС сказало, що нема підстав. Для того ми, знаючи, яка ситуація в нас надвигається, що все-таки в нас близько 200 тисяч пенсіонерів МВС, які сьогодні до нас звернуться за проведенням перерахунку. І практично я всім підписую вам листи про відсутність підстав для перерахунку, це теж свого рівня відповідальність, правильно? Ми звернулися до МВС з одним листом і з іншим. Чи є підстави для перерахунку пенсій по саме в зв'язку з набуттям постанови 988, на що отримали відповідь, що таких підстав нема. А по 45-й постанові на сьогоднішній день до нас МВС звернувся з питанням щодо внесення змін в 45-ту постанову, оскільки якоби Пенсійний фонд і Міністерство соціальної політики самі собою тормозять проведення перерахунку. Вони не можуть надіслати повідомлення. Ми дали їм відповідь, що постанова 45 не потребує змін ніяких з цього питання. І щодо надсилання повідомлення, то це повідомлення надсилається не Міністерству соціальної політики, а саме Пенсійному фонду України. І після отримання повідомлення, але зачекайте, а тепер зачекайте хвилинку. Можна я трошки повернусь далі в історію, для того, щоб вас трошки заспокоїти. Дивіться, коли йде нормативно, є ж фінансовий ресурс у нас державного бюджету, правильно? Є фінансовий ресурс, і він визначається на сьогодні, Мінфін рахує кошти, кому і на що, які кошти можуть бути дані. Да? Коли проходив закон про національну поліцію, завжди, як іде законопроект, який передбачає підвищення, він дається на опрацювання до всіх зацікавлених органів державної влади, роботодавців, профспілок. І коли приходить до Мінфіна, Мінфін завжди запитує у нас, а скільки потрібно коштів для того, щоб обрахувати той чи інший законопроект. По-іншому цей законопроект не пройде ніколи. І ми рахуємо. Коли йшов закон про національну поліцію, він навіть на погодження не заходив до нас, і ми його не бачили.
От так.
Потім, коли йшла постанова 988, ми також її не бачили і ми її не рахували, скільки потрібно коштів. Ви з цієї сторони також подивіться, скільки потрібно коштів для перерахунку пенсії. Тобто, воно, коли йшли ці нормативно-правові акти, вони самі перед собою передбачали, що ніякого перерахунку не буде, бо не було обрахунку.
От так.
Не було прирівнянь, це само собою, але хоч приблизно сказати, скільки це буде коштувати грошей, перерахувати міліцію, поліцію, у нас ніхто цього не запитав. У мене все.
Притримуйте.